Тепер уже очевидно, що причина суперечки між Трампом, Венсом і Зеленським не те, що ми фактично почули під час їхнього спілкування в овальному кабінеті, а причина в тому, що було сказано до. І Марко Рубіо це сьогодні, по суті, підтвердив в інтерв'ю ABC. Держсекретар Сполучених Штатів, звісно, це, ну, знаєте, не сказав прямим текстом, але, аналізуючи його слова, стає зрозуміло, що Зеленський мав погодитися припинити вогонь без жодних гарантій безпеки. Українцям не раз пояснювали, каже Рубіо, що спочатку треба встановити мир, тобто зупинити вогонь, а тільки після того говорити про гарантії безпеки. Це пряма мова, фактично, з інтерв'ю, повторюсь, ABC News. Тобто можемо це перекласти доступнішими словами, а просто перестаньте стріляти, перестаньте боротися, а далі ми подивимося, що буде, і далі будемо домовлятися. Зараз Рубіо, по суті, звинувачує Зеленського в тому, що він зірвав зусилля США змусити Путіна сісти за стіл переговорів. А зірвав він їх за логікою і словами того ж Рубіо, говорячи про необхідність гарантій безпеки, кидаючи, як він сказав, виклик віце-президенту Джей Ді Венсу та намагаючись, цитую, розкрити Україну в історії. Далі Рубіо продовжив у спілкуванні з американським журналістом, що, мовляв, адміністрація Трампа намагається змусити Путіна сісти за стіл переговорів, і додав, що тут всі знають історію, ми всі це розуміємо, але зараз постає питання, чи зможемо ми сісти за стіл переговорів. Це наша мета, не робіть нічого, щоб це порушити. І це те, що зробив Зеленський. Знову ж таки, фрагмент із цього інтерв'ю, дослівна цитата Рубіо.